І ще одна п'ята у нас FL, 12 рік з дуже класним надійним двигуном. У нас 1.6 BSE, BSX, там ці мотори є. 1.6 атмосферний двигунчик, вообще їзде, дай Боже, може від'їхати, чесно скажу, може від'їхати 500 тисяч, вообще на easy. Іноді там буває таке, що він від'їжджає там десь 300, подкидуєте кольца, їдете далі. Коротше, ну, моторчик доволі надійний там і так далі, але навіть цей надійний моторчик, що правильно, може ламатись. Ну, в даному випадку, як бачите, у нас тут підключений манометр. Манометр ми перевіряємо тиск палива. З тиском палива у нас все чітко, все нормально, але машинка не запускається. Попередньо іскра є, але все одно свічка мокра. Да? Там форсунки, в принципі, там все нормально, це там звичайні форсунки, там, ну, вони дуже рідко виходять з ладу. Але до чого ми прийшли? У нас стоїть китайська катушка запалення. Да, там, тут у нас іде на мотор не на кожен циліндр віддільна катушка, а одна катушка у нас стоїть на всі циліндри. І це взагалі якийсь нонейм, там непонятний, але видно, що вона свіжа. То ми зараз будемо перевіряти, знімати цю катушечку і будемо пробувати підкидувати одну завідомо робочу, і будемо перевіряти, як себе поводить автомобіль. Тому що стартер крутить, все хорошо, паливо є, свічки намокають, тобто вони мокрі, але іскри немає. Хоча, якщо взяти старим дідовським способом, да, там сюди свічку одіть, положити на корпус, то іскра в принципі є, але її може бути недостатньо. Тому зараз будемо міняти цю катушечку і перевіряти, що ж вона не запускається. Ну, в роботі у нас така машинка у електрика.